Прогноз погоди на 9 жовтня, неділя. Схід сонця 7 година 1 хвилина. Захід 18 година 16 хвилин. Місяць у Стрільці, 10-та місячна доба. За народним календарем 9 жовтня відзначається День пам'яті апостола Іоанна Богослова. У народі примітили, якщо на Богослова сніг, то зима ввійде в свої права на Михайлів день, 21 листопада. Якщо дощ зі снігом, з середини січня і до середини лютого тричі варто чекати сильної відлиги. Якщо сонячно і тепло, липень буде дощовим і холодним. А ось якою буде погода 9 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 9 жовтня 2016 року у Миколаєві та області небо практично весь день буде хмарним. Вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Вітер західний від 5 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 58%. В Миколаєві нічна температура сягне позначки плюс 9 градусів, а вдень 14 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 7-10, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 13-15 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!